В мене зупинилось життя, так би мовити, в мене просто потухло в очах. Я зрозумів, що щось відбулося, думки в тебе є, ти можеш думати, але ти не бачиш і ти не відчуваєш, що відбувається. Кожен обстріл вертольота супроводжується, майже кожен, да, там, якщо не брати зі стрілкотні, і то зі стрілкотні теж, його можна запалити. І там не бак палива в автомобілі 50 літрів або там 80, а тепер уявіть вертоліт 2600 літрів, 2090 літрів. А тепер уявіть, якщо воно загорілося. І ця вся система, вона закольцована, вона вся просто перетікає одна в іншу, з одного бака в інший. І цю пожежу якби затушити майже нереально, яка б там тебе протипожежна система не стояла. Коли горить, може до тебе полум'я не достає, але навколо полум'я зігрівається повітря. І воно нагрівається до високих температур. І якщо на тобі, наприклад, як на мені зараз ця фліска, то мене вб'є, вийде не той вертоліт, не ворог, а вб'є оця фліска, якщо вона почне плавитись на мені. Як я зможу тоді пілотувати його, якщо воно почне плавитись на мені? На мені була каска, так. Я був в касці. Мій оператор, не оператор, а бортовий був в шоломі. І як результат, шолом в нього був льотний. У мене була тактична каска, бо не вистачало. І от як результат, якби не було каски, в мене було б не просто десь там мінно-вибухова вдавлена рана черепа, да? Типа, що там просто проломило череп. Мені б його розтрощило об той вертоліт. Я вилетів через стекло, яке обігрівається вертольота. Воно подвійне, воно досить таки товсте. Чистою головою, якби я його розбив, то я б зараз тут не сидів.